Привіт, друзі! Сьогодні хотів поділитися інформацією, яка буде більше цікава тим людям, які ще до Польщі не їхали, але збираються їхати перший раз. І що їм потрібно знати, щоб добре переїхати кордон і в Польщі не мати проблем в майбутньому. Це, напевно, будуть такі банальні речі, дуже елементарні, з яких може багато сміятися, що ти, Саша, таке говориш, ми це точно знаємо. Але скажу, що не всі знають. Я вирішив зробити сьогодні таке відео. Саме просте і саме банальне – це те, що потрібно перевірити всі документи, наявність всіх документів, які потрібні вам для того, щоб перетнути кордон. Тобто, якщо ви їдете по безвізу, то вам потрібне освячення чи зазволення, страховочка і місце обсервації. І щоб не сидіти на карантині зараз в Польщі, вам, вас може врятувати хіба вакцинація. Якщо ви її не маєте, то ви спрямовуєтеся на карантин. Бо неодноразово я чув, і мені люди писали, відповідали, що я забула на кордоні страховку і мене через це повернули. Або я забув освячення чи зазволення, тобто запрошення по-нашому. Дехто і без паспорта їхав. Тому обов'язково перевіряєте, впевнюєтесь, що воно у вас є фізично, попробували, є, маєте. Друге і основне, це не обов'язково, але це моя рекомендація для всіх, хто їде в Польщу вперше. Потрібно мати з собою гроші, хоча б якісь двісті, триста, чотириста злотих, сто, двісті, триста доларів на початок, десь сховані, якщо вони вам не потрібні будуть, супер. А якщо у вас буде якийсь форс-мажор, це вам дуже сильно може допомогти. Насправді неодноразово були такі випадки, коли я жив на квартирі, людина приїжджала з України на квартиру, і вона виходила на роботу через два тижні, або там через тиждень, бо не мала всіх документів підписаних, і він просто, той хлопчина, зичив гроші на хліб, бо не мав за що жити. Бо він ще на роботу не пішов, аванса йому ще не могли видати, і грошей з собою не взяв. Ніби просте, елементарне, але грошей не мав. І ми скидалися, пару злотих давали, щоб людина могла собі купити поїсти. Ще одна моя рекомендація – це зробити копії всіх документів, які ви маєте. Тобто маєте паспорт, запрошення, можливо, ще якісь документи з собою берете, зробіть копії, хороші копії і сховайте їх в інше місце. В разі такої ситуації, якщо би, наприклад, загубили ви якийсь документ, десь забули, можливо, вкрали, вам буде легше набагато вирішити цю проблему, якщо ви будете мати копії цих документів. Це просто must have. Ще одна моя порада – це випишіть, не, не напишіть в телефоні, а випишіть на листочок, в блокнотик, не знаю, якийсь записник, номера телефонів ваших контактів, близьких, тобто родичів, друзів. Просто випишіть і сховайте. А також випишіть собі номера, наприклад, санепіду, гарячої лінії, можливо, ще якихось служб, які вам могли, могли би знадобитися. І сховайте, просто щоб ви знали, де воно є, щоб мати на крайній випадок. Тобто загубили телефон, у вас є контакти написані, у вас буде можливість зв'язатися зі своїми родичами, друзями і сказати, що все добре з вами.
Або вам якась ситуація сталася, от, наприклад, хочете поміняти місце обсервації, не знаєте що, а перед тим вдома в Україні дізналися, що треба перезвонити на санепід, вказати, що ви хочете змінити місце обсервації, оба є номер, і вже ви не шукаєте, не думаєте, як там, що там, виписали, подзвонили, вирішили це питання. Тобто це також мусите зробити. Так що потім було легше. Якщо ви їдете до Польщі і ви хочете залишитися довше, тобто ви плануєте залишитися довше, от візу ви собі взяли, зробили чи без віз, але потім плануєте зробити собі карту побиту, я раджу людям брати з собою дипломи зі школи, диплом з універу, технікуму, училища. Можливо, воно вам не знадобиться, але дуже часто буває, що і потрібно. Тому краще це взяти і мати з собою. Це документ, це не є щось важке, ви просто собі папочку якусь мінімальну зробили, всі документики склали і все. Відклали собі там сумку, сховали, потрібно, взяли, витягнули, є. Бо якщо вам щось потрібно буде, ви ж не поїдете до України за тою справкою, правда? Є у вас вже на місці. Тому раджу якісь такі документи, які підтверджують ваші там закінчення освіти чи вашу професійність, якісь сертифікати брати з собою. Ще одна порада для тих, наприклад, в кого роботодавець чи агенція не надає обсервації, не надає житла. Тобто вас хочуть до себе запросити, ви в них хочете зробити там запрошення, працювати, але ну, не надають житла, не надають обсервації. Це все можна зробити з України, тобто попередньо знайшовши собі місце обсервації або місце прожиття, тобто квартиру, вирішити це питання в Україні і вже в Польщі, в Польщу їхати, знаючи, що ви їдете на конкретне місце. Наприклад, я так робив перед тим, як їхати до Кракова, я промоніторив багато фейсбук-груп, наприклад, хто в Кракові, живу в Кракові, українці в Кракові, україномовні в Кракові і багато-багато інших таких груп, що пов'язане з Краковом, житло в Кракові, обсервація в Кракові. Просто вводив в Фейсбуці, ми вибивали групи, і я там постив, хто надає житло, хто здає житло, порадьте, підскажіть, куди звернутися. І дуже багато людей зверталися, надавали мені таку інформацію. Відповідно, я з ними зідзвонювався по месенджеру чи по телефону, немає різниці, списувався і знайшов собі то житло, яке мені потрібно було, яке мені було по кишені. І все. Тому раджу це зробити перед тим, як ви будете їхати, а не вже після того, як ви приїхали в Польщу, не знаючи нічого, не знаючи мови, шукаєте житло. Це буде дуже складно. Це треба зробити до поїздки. І остання порада для всіх, хто їде перший раз до Польщі, не знає, що і як на кордоні, то вам потрібно в першу чергу знати, куди ви їдете, тобто місце, на яку роботу, як називається робота, як підприємство називається, що ви будете там робити.
Бажано, звичайно, по-польськи, бо прикордонники по-українськи не дуже хочуть говорити, по-російськи теж не особливо, вони хочуть почути це по-польськи. Це не так багато. Ви вивчаєте по-польськи, як називається місто, наприклад, Варшава, яка робота, наприклад, там пакувальник чи щось там. Дивитеся, як це все по-польськи, у вас це вказано в запрошенні, вивчаєте, і коли вас питають на кордоні, куди їдете, ви кажете до Варшави, що будеш робити, їду до праці, буду там то робити. Про обсервацію. Про обсервацію це окремо, це ви маєте знати місце обсервації, надати телефон, номер телефону, за яким з вами зможу зв'язатися. Ви собі це можете виписати на листочку, щоб не помилитися, все чітко виписали, або показати, або прочитати. Там треба буде заповнити бланк, відповідно, у вас вже у вас буде написано, ви собі взяли, записали і все. І ви не помиляєтеся, все нормально проїжджаєте. Тобто отакі поради я хочу донести до тих людей, які ще не знають, як, що таке Польща, вони планують тільки їхати, можливо, вже готові, але ще чогось не знають. Відповідно, ці поради, я думаю, що, можливо, комусь допоможуть укомплектувати ті знання і вдало поїхати до Польщі і не мати там проблем. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Обов'язково підписуйся на цей YouTube канал, лайкай і в коментарях напиши своє бачення, своє запитання або своє побажання. Всім щасливо, бувайте здорові!